Вітаю, слава Україні! Чергове включення станом на сьогодні. Насамперед хочу сказати, що прийшли чергові п'ятсот еф пі ві дронів для наших військових. Передамо військовим частинам по запитах, тому постійно отримуємо і робимо закупівлі дронів і ребів. Також сьогодні передали станцію для керування дронами для спецпідрозділу ем ве ес, які працюють в зоні бойових дій. Тому постійно допомагаємо нашим військовим. Ще п'ятсот еф пі ві дронів, які йдуть різним військовим частинам. Це морська піхота, це діючі, це десята гірсько-штурмова бригада, тобто різні частини, які надали нам запити. Ще одне, що хотів сказати, що буквально з суботи-неділі ми прийняли рішення на вулиці Юності, Автолимашівській, зробити комунальний ринок сільськогосподарської продукції. Є така потреба, було багато звернень, у нас і комунальне підприємство «Ринки». Ми далі судимося за великий ринок продуктовий і вірю в те, що ми все-таки виграємо судові спори і продуктовий ринок буде повернений, але є така потреба створити ринок комунальний в місті Івано-Франківську, тому на вулиці Юності, Автолимашівській, такий комунальний ринок запрацює. Я думаю, що перший робочий день буде субота або неділя, це вже визначають, ну і на вулиці Автолимашівській. Друга новина про те, що було багато звернень щодо маршрута, і ми прийняли рішення, що саме з першого травня ми запустимо ще один маршрут, який з'єднає Сільпо, вулицю Набережна, Галицька, центр, ну і відповідно також центр, Галицька, Набережна в той мікрорайон. Той мікрорайон активно розбудовується, тому потреба є велика у транспорті, тому дві одиниці будуть їздити на цьому маршруті. Це буде певна поміч для цього мікрорайону. Якраз проговорили з директором комунального підприємства «Електроавтотранс». Тому ще один маршрут буде в місті Івано-Франківську комунального транспорту. Також вчора був в Палаці Потоцьких. Ви знаєте, що Палац Потоцьких активно бере участь у грантових проєктах і ще до війни виграли проєкти. На День міста Івано-Франківську зможемо відкрити ще одну локацію, так званий музей зброї інтерактивний. І ви знаєте, що незважаючи ні на що, були відкриті підвальні приміщення нашої ратуші, а це частина приміщення відремонтована за кошти наших європейських партнерів, і буде відкритий музей зброї національної такої визвольної боротьби.
як прототип музея нашого міста Івано-Франківська. Тому що я вірю в те, що ми переможемо, війна завершиться, і ми обов'язково на території Палацу Потоцьких буде музей Івано-Франківська. А це частина, яка профінансована за кошти Європейського Союзу. Також розпочалися збори по перехіду на індивідуальне опалення в центральній частині міста. Розпочаті збори з понеділка досить непросто йдуть, але нагадаю, ми даємо в центральній частині міста, переходимо на невеликі індивідуальні котельні. Взагалі місто повинно переходити на індивідуальне опалення, на невеликі котельні, тому що із з точки зору безпеки, економії газу це є вигідно, тому зустрічаємося, ми допомагаємо кожному помешканню по тих адресах по п'ятдесят тисяч гривень. Розуміємо, що це є дуже важливо. І ціль дуже проста – відмовитися від залежності від котельні на індустріальні і перейти на більш альтернативні види опалення, перейти на більш економніші речі, тому це наше завдання. Далі продовжується програма доступності. Сьогодні це є Пасічна, Васильянок, роботи тривають, тому питання доступності для людей з інвалідністю є дуже важливе. Ну і також до Дня міста ми відкриємо інклюзивний майданчик біля Центральної міської клінічної лікарні, де є відділення реабілітації. Це повністю майданчик, який відповідає всім нормам для реабілітації наших військових. Ще одне питання по бюджету участі. Ну, відразу хочу наголосити про те, що фіксуємо факти, ну, зловживання, особливо в освітніх закладах, десь пробують заставляти батьків збирати підписи. Нам не подобаються ці речі, звісно, і ми, на жаль, фіксуємо ці факти. Будемо змінювати на наступний рік, але хочу відразу закликати керівників наших освітніх закладів. Все-таки чесна повинна бути боротьба без якихось таких технологій, які, ну, які несумісні з нормальним проведенням даного конкурсу. Тому закликаю, маємо ці факти і будемо організаційні заходи проводити. А щодо бюджету участі, понад тридцять тисяч уже франківців проголосувало. Дякую всім, хто підтримує проекти і на дрони, і, і проекти освітні. Це важливо для громади і важливо, що громада дає свої, дає свою думку. Тому закликаю, хто ще не скористався, до двадцять першого скористатися програмою бюджету участі. І на завершення, зараз іду в Центр надання адміністративних послуг, де активно йде підтримка наших учасників бойових дій. Нагадаю, у нас діє дванадцять програм для підтримки, це і п'ятдесят тисяч на спорядження, це і десять тисяч на реабілітацію. Це, на жаль, від тридцяти тисяч гривень пораненим нашим бійцям. Тому дуже важливо, щоб ці програми були безперебійні і враховували всі побажання наших учасників бойових дій. Дякую за увагу і слава Україні!